Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. В своєму астропрогнозі для України на дві тисячі двадцять другий рік астролог зазначав про неминучість військових дій на території України на тлі нарощення Росією на кордонах своєї військової сили. Це підтверджували всі астрологічні формули, адже Україна в двадцять другому році, так само як і в чотирнадцятому, за розрахунками опинялась в центрі міжнародної уваги. До неї було прикуто максимум уваги, а це зазвичай відбувається або коли в країні йде революція, або війна. Також не припинялась тенденція щодо втрати територій. Те, що зараз відбувається в Україні, це не лише для очищення українського народу. В цьому процесі задіяні і інші країни, зазначає астролог. Коли ж буде укладено мир? Сьогодні питання виборів в Україні ніби відсунуте на другий план. Але якщо уважно простежити політичні події, заяви міжнародних партнерів і внутрішні процеси, стає зрозуміло – вибори – це не просто формальність, а точка великої трансформації для країни. І саме вони можуть стати ключем до багатьох важливих подій. І завершення війни, і доля самого Зеленського, настання миру і повернення українців додому – все це так чи інакше пов'язано з датою виборів. Астролог провів глибокий аналіз і припустив, що саме у гороскопі президента може бути видно нові вибори, переобрання або звільнення з посади. Це й стало відправною точкою для більш глибокого дослідження. На перший погляд, логічно було б очікувати якихось змін восени дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку із затемненням двадцять першого вересня. Однак затемнення по астрологічних картах виглядає досить м'яким, неактивним, без різких аспектів, що не характерно для великого політичного перелому. Крім цього, з точки зору гороскопу Зеленського, ситуація також виглядає стабільно. Юпітер – планета, що керує десятим домом кар'єри, влади у Зеленського в нормальному становищі. Він не вказує на втрату чи конфлікт влади. Тобто Зеленський зберігає свою позицію, а кризи, які виникають, більш мають внутрішній характер. Проте цікавим є період з листопада по грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме тоді включається підперіод Кету. Це тіньова планета, яка часто створює відчуття ізоляції, втрати легітимності, розриву з реальністю. У політичному контексті це може означати тиск з боку міжнародної спільноти через відкладені вибори, проблеми з довірою громадян, падіння підтримки.
Кету в гороскопі Зеленського також управляє його шостим домом, домом опозиції, конфліктів, а отже в цей період можуть активізуватись публічні критики, скандали або судові ініціативи. Тобто в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року можливий політичний переломний момент, коли Зеленський опиниться в стані між владою та її втратою. Загальний гороскоп країни також вказує на те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Україна буде знаходитись у перехідній фазі, коли ознак виборів ще не буде, але вже розпочнеться тиск, як внутрішній, так і зовнішній. А от в дві тисячі двадцять шостому році вже активується восьмий будинок у гороскопі України, саме той, що відповідає за радикальні зміни, кризу і оновлення. Це буде не лише виборчий рік, а рік великої трансформації, коли почне змінюватись сама модель управління, відносини з партнерами та навіть територіальна цілісність. За словами астролога, саме в двадцять шостому році почнеться нова історія. В гороскопі Зеленського активується потужна комбінація Сонце, Марс, Меркурій, Раху в одному домі, саме у восьмому. І це дуже напружене положення. Що це означає? Висока конкуренція, спроба взяти участь у новому етапі, можливо, у виборах, і активізація політичних ворогів. Але при цьому Кету переходить у його перший дім, тобто саму особистість Зеленського. Це знак відсторонення, коли людина ніби не повністю тут, або діє не від себе, а за інерцією. Це може свідчити про те, що участь у виборах у дві тисячі двадцять шостому році буде, але не з повною впевненістю, або ж буде формальною, без внутрішньої енергії до перемоги. Також можливий варіант, що вибори відбудуться, але без нього, як кандидата. Справа в тому, що якщо подивитись на гороскоп Володимира Зеленського, то можна спостерігати дуже цікавий період, який має стати, скажімо так, кризовим для нього. І це період з двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять шостого року по двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять сьомого. Тобто з другої половини двадцять шостого року у Зеленського в гороскопі настає якась критична історія, а саме період Стрільця. Це також і період восьмого будинку, а восьмий будинок – це завжди або смерть, або зміни.
Одним словом, якісь трансформації, як зараз люблять говорити езотерики. А це означає, що в цей період у Володимира Зеленського можливі великі особисті зміни. Зміна статусу, завершення певного етапу, відмова від влади або трансформація політичної ролі. Саме у восьмому будинку розташовані і його особисті значущі кармічні планети. І дуже важливим є знак Рака, в якому ці планети будуть розташовані. Рак – це знак турботи, емоцій і сім'ї. А це може вказувати, що він сам вирішить піти, відпустити і зосередитись на особистому, а не буде боротись до кінця. І ось тут астролог зробив важливий висновок, що це не момент усунення силою, це момент вибору або завершення місії. Таким чином, дві тисячі двадцять шостий рік – основний кандидат на виборчий рік з великим ступенем трансформацій. Період з липня дві тисячі двадцять шостого по квітень двадцять сьомого – це кульмінаційна фаза. Саме тут розв'яжеться головний політичний вузол. Коли ж наступить мир в Україні? Це питання болить кожному. І хоч багатьом хочеться вірити, що вже цього року все завершиться, астрологічна картина говорить інше. Астролог одразу зауважує, не варто чекати завершення війни в цьому році. У гороскопі України на період з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого по перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року чітко видно складну позицію Марса. А саме він знаходиться у падінні і керує сьомим домом – домом миру, дипломатичних стосунків і міжнародної взаємодії. Тобто планета, яка символізує агресію, знаходиться в ослабленому стані, але при цьому дуже роздратована. Це не дає миру, а навпаки, може посилити напругу і ескалацію. Це означає, що в цьому році воєнні дії не завершаться. І хоча можливо, що до кінця року вони стануть менш інтенсивними, але напруга, воєнна нестабільність і зовнішній тиск триватимуть. Цей прогноз підтверджується як розташуванням Марса, так і загальним фоном гороскопу. Справжнє ж послаблення починається не раніше першої половини дві тисячі двадцять шостого. Саме тоді можна буде спостерігати перші ознаки завершення.
За астрологічним аналізом, у першій половині дві тисячі двадцять шостого року ситуація почне вщухати. Це не означає одномоментний мир, але інтенсивність бойових дій помітно знизиться. Почнуться справжні продуктивні перемовини, можливо, підготовка до великого політичного рішення. Впливовий транзит Юпітера дає ознаки стабілізації. І саме в цей час гороскоп Зеленського показує перебивку в кар'єрі, тобто кардинальні зміни в його професійному статусі. Це може бути добровільне рішення або подія, яка запустить процес трансформації на вищому рівні. Тобто завершення війни буде пов'язане не тільки з військовими аспектами, а й із зміною політичного лідера. Юпітер в гороскопі України в дві тисячі двадцять п'ятому році знаходиться у восьмому домі, а це чужі гроші, зовнішні ресурси, інвестиції та міжнародна підтримка. І Юпітер знаходиться поруч із зіркою Ригель. Це плече мисливця Оріона. Міфологічно Оріон – це воїн із щитом і мечем. Що це означає? Що зовнішня фінансова допомога у дві тисячі двадцять п'ятому році буде, але вона не на культуру, не на відновлення, а насамперед на військові цілі. Це буде підтримка оборони, зброї, логістики та безпеки. Астролог наводить приклад Ізраїлю, де подібне поєднання Юпітер з певною зіркою дало масштабну зачистку ворогів і проводить аналогію з подіями в Україні. Одне з найцікавіших передбачень – це ймовірне приєднання України до великого міжнародного об'єднання в дві тисячі двадцять шостому році. В гороскопі України на цей рік активується одинадцятий дім, а це дім союзів, альянсів і спільнот. Там розташовані Марс і Венера. Марс – військова компонента, Венера – економіка, культура і цінності. Це вказує на вступ у політико-військовий та економічний союз. Астролог каже, я не можу гарантувати, що це Є С чи НАТО, але це велике об'єднання, і в гороскопі його чітко видно. Стерти це неможливо. І цей момент надважливий, адже саме з інтеграцією в нові альянси починається поствоєнний період відновлення України.